Ви тестувальник або плануєте стати ним? ISTQB Foundation Level – це ваш шлях до визнання та кар'єрного росту у світі тестування програмного забезпечення. І ми готові допомогти вам здобути цей сертифікат. Наш курс від QA Insider пропонує чіткий покроковий план, який дозволяє вам не лише вивчити теоретичні основи, але й практично підготуватися до іспиту. Кожен блок підготовки допоможе вам освоїти важливі концепції та принципи тестування, а також дасть можливість застосовувати знання на практиці. Підписавшись на наш канал, ви отримуєте безцінну інформацію, інструменти і поради для успішної здачі іспиту ISTQB. Не чекайте, робіть перший крок до свого професійного розвитку вже зараз. Підписуйтесь на наш канал, готуйтеся разом із нами і здавайте ISTQB з першого разу. Ваша кар'єра починається тут.